Діду Гриші вже, дай Боже, за восьмий десяток. Бачив у житті немало, має безліч згадок, і людей чимало знає, та більше забувся. Добре, що завжди під боком кохана Маруся. Вікували душа в душу та чекали смерті, раптом дід рецепт побачив у якійсь газеті. В ньому йшлося, що якщо освоїти йогу, то не підеш років 200 в останню дорогу. Але що ж то за химера? І де її взяти? Дід продовжив до кінця ту статтю читати. Прочитав, що не потрібні для того пігулки, лише вправи, які нижче були на малюнку. Тряс газетою старий, що й бабу вкачало. 200 років як не як, а таки немало. І, як свідчать чисті факти, то втішні прогнози, а для того жодних коштів, одні лише пози. Але план той непокоїв, тривожив Марію, лише дід в життя приводив відважну затію. Розпластався та скрутився умить на підлозі у якійсь зовсім химерній та незвичній позі. Вже й судомило, й пекло, та боліло тіло, але дід не полишав вже почате діло. А ті вправи, як навмисно, гнучкі та відверті, уж це сильніше наближали старого до смерті. І таки він докрутився. Щось тріснуло в боці, та судини полопались у лівому оці. Викрутило діду руку, заклинило ногу, проклинав він ту газету й чудотворну йогу. Сльози річкою у діда щоками стікали, а його лише в травмпункті ледве розрівняли. Тож давайте, любі друзі, будемо відверті. Менше вірте марафонам і, звісно, газеті.